Наш медійний спротив недостатній, тому що те, що відбувається в телевізійному марафоні, і те, куди йдуть гроші платників податків, друзі, це такий сором, що ви собі просто не можете уявити. Це такий сором. Ну, буквально от сьогодні, кілька годин тому, вийшла е, стаття е, моїх колег, е, де вони розповідають про розподілення чергових коштів на телевізійний марафон. І от ми з командою сьогодні думали над тим, щоб е, матеріал на цю тему зробити. Значить, шоу Олени Кравець. Я просто не полінувалася. Це е, така комедіант дев'яносто п'ятого кварталу, актриса. Я зайшла, подивилася, скільки це шоу, яке вже виходило весь минулий рік, збирає переглядів. Там по е, вісімнадцять, двадцять, там сорок, сто, це так поодинокі випадки е, тисяч переглядів. От двадцять сім мільйонів тільки на одну програму е, іномовлення. Це, от, щоб ви розуміли, двадцять сім мільйонів з державного бюджету на власний проект Олени Кравець виділяється. Що він несе, яку функцію антипропаганди він несе? А чому я кажу антипропаганди? Тому що, наприклад, це шоу е, актриси дев'яносто п'ятого кварталу, воно виходить в рамках іномовлення. Тобто, ну, для глядачів поясню, є Russia Today, хто не в курсі, пропагандистський російський телеканал, в який виділяються там просто мільйони євро е, і доларів, і це все історія дуже довга і дуже правильно зроблена. Тут треба визнавати, росіяни вміють медійно створювати е, англійською мовою е, правильно для них е, картинку, яку вони ретранслюють в світі, і в кожному готелі е, ви до повномасштабної війни могли приїхати і подивитися Russia Today і скласти не свою, а картинку росіян щодо подій у світі, і, зокрема, в Україні. Ну, зараз вже по готелях, от я їжджу час від часу, вмикаю, подивитись, немає Russia Today, інколи є, інколи немає. Але те, що нам потрібно було за ці всі десять років створити свою антипропаганду, то, ну, я думаю, ні для кого це не сумнів, але цього не робиться. Просто обслуговуються інтереси дев'яносто п'ятого кварталу, обслуговуються інтереси оточення Володимира Олександровича, яке має на чомусь заробляти зараз. Ось, і телеканал один плюс один, до речі, зокрема, як складовий марафону, так само, як інші канали, які належать бізнесменам і олігархам, отримують наші з вами гроші з державного бюджету. Ну, там по шістдесят мільйонів, щоб ви розуміли. На що? Ну, то увімкніть, подивіться телевізійний марафон, і ви зрозумієте, чи є це антипропаганда. Взагалі, що це? І яку функцію це грає в житті кожного з нас, яку функцію іномовлення з Оленою Кравець грає в житті країни і в її сприйнятті за кордоном. Якщо ми це транслюємо на окуповані території, до речі, будете хіхікати, на на окупованих територіях взагалі, в принципі, не транслюється українське телебачення. От це дійсно так, не транслюється. А коли ми приїжджали за рік до війни на базу правого сектора в Авдіївці, вже можу казати, де вона, бо вона розтрощена і там вже нічого нема, то ми їхали з кількома побратимами до Да Вінчі і їхали і слухали по радіо російську пропаганду, вмикали телевізор, там була російська пропаганда, тобто мешканці прифронтових територій ще до початку повномасштабної війни не дивилися українське, а змушені були дивитися російське телебачення і слухати російське радіо. Це вам для розуміння, що нічого не зроблено було ні тоді, ні тепер. І минула влада, і теперішня влада недооцінила, що дуже дивно для Володимира Олександровича, який завдяки серіалу і телеканалу один плюс один став тим, ким він став, цей, цей вплив. Тому ми, до речі, Айдери пропонували віддати вечір безкоштовно для трансляції на іномовленні, ще коли заступником голови адміністрації президента був Кирило Тимошенко, який мав свою теж медійну компанію і мав вплив на певні телеканали групи марафону, сказав, зв'яжуться зі мною, то ніхто зі мною так і не зв'язався. Під час фрагментарних переписок просто сказали, що да-да-да, але так і не взяли, боючись якусь критику в бік влади навіть в цьому проєкті антипропаганди. Ну, це, друзі, така зараз картина. Тому, Айдара, нічого не відбувається, у нас немає, на жаль, ніякого контрвпливу, на жаль, і ми можемо тільки подякувати за перший рік війни американським виданням, німецьким виданням фрагментарно, французьким, польським, які, ну, зробили велику справу, насправді, особливо топові видання, для того, щоб світ чув правильну реалістичну картинку. А з приводу того, що зараз роблять росіяни, Айдара, моя відповідь коротка, нічого нового. Вони в, ну, вони в тому, в тому лайні, вони його топчуть ногами, те лайно, яке вони топтали всі ці роки. Вони хоч навіть фантазії немає. Тому, по суті, все як було, просто по черговому колу а, це розкручують. Нічого нового не трапляється. І з людьми теж.
Ну, дуже шкода, до речі. Я думаю, що якби вечір з Яніною Соколовою був на марафоні, це б його лише посилило, ну точно, тому що це продукт, така бомба медійна, да, і це варто зробити, може зроблять колись, не знаю.
Так.
Я повністю картину не бачу медійну, ти краще бачиш, я просто, ну, це видно.
Буде.
Але ось один напрямок я бачу точно, це наш медійний вплив на Туреччину. Но це дуже важливий напрямок, дуже важливий напрямок, на якому в нас немає нічого геть.
Угу.
І єдина людина в Україні, яка веде Твіттер, там більш півмільйони, майже шістсот тисяч, здається, підписників, і вона робить зараз Ютуб канал, теж популярний турецькою мовою. Вона хорошо володіє турецькою мовою, це Гульсум Халілова, це головна редакторка нашого телеканалу. І це вона робить, робить виключно сама, за власною ініціативою. А там просто непахане поле. Ну, наприклад, турки, більшість турків вважають, вони нас більше жаліють, типу, їм шкода, що так відбулося, що війна, вони росіян насправді не дуже, щоб, щоб там вони любили. Але на їхню думку, причому це переважна думка в суспільстві, і навіть серед журналістів, серед, серед усіх, так, що на території України Сполучені Штати воюють з Росією, а ми страждаємо від цього. Це так переконані більшість турків. І там, а там вплив, там турецькомовний спутник цей, там турецькомовні там сайти дуже багато, там навіть Яндекс є турецькомовний. Тобто там вони просто атакують цю країну, яка для нас суперважлива насправді. Да? І от я не знаю, як з іншими країнами, я не бачу там, може є англомовні програми, може є франкомовні, там, італомовні тощо, іспаномовні, я просто цього не бачу. Але ось по Туреччині я можу сказати, що ось тут, якби держава хоча б трохи, хоча б трошечки допомагала е, Гульсум Халіловій, то от вона просто таки потужна, потужна така зброя, так, на цьому фронті, але вона, вона одна. І все.
На жаль, на жаль.
Да. Ну, знаєш що, я хочу так зосередитися трохи на ІПСО російських. А, ось, ну, я просто це бачу, як, як залюбки багато наших медіа а, публікують і відео, причому часто обрізані відео, я це все бачу просто як стара редакторка, так?
Угу.
Тобто, якщо початок відео обрізаний, це брехня, наприклад, да? Де співробітники Т Ц К, а більшість з них зараз, я просто це знаю, це люди з фронту, люди з пораненнями, люди, які воювали, їх виставляють бандитами, варварами, а ті люди, які навіть на облік не можуть стати військкомат, просто бігають від держави всередині держави, вони герої, вони постраждалі, нещасні жертви тощо. Це от точно я бачу як ІПСО. Що ти ще бачиш такого з актуального? І про це теж я прошу тебе прокоментувати.
Е, ну, з приводу Т Ц К ми робили матеріал вчора, свіженький, вчора робили матеріал на цю тему. М, Дивись, ну, оці рейди спортивними залами, ем, Я не уявляю собі, яка зараз ситуація із укомплектованістю нашої армії. Не уявляю в цифрах, аби точно вам це озвучити. Але я знаю з інтерв'ю багаточисельних, які я робила з командирами, зокрема штурмовиками, які говорили, що катастрофічно не вистачає нам зараз, особливо молоді, і треба мобілізовувати не п'ятдесятирічних, сорокап'ятирічних, а більш молодих людей, які би, ну, які би становили тил гідний і могли би рухати нас вперед. Люди, на жаль, закінчуються, і якщо ви не бачили інтерв'ю зі Сліпом, яке ми робили, можете прогуглити Сліп Соколова ввести, послухати, що говорить командир, то ви зрозумієте, чому відбуваються ці рейди. Я взагалі за те, щоб існувала законодавчо ухвалена процедура, і отак вона має бути ганчіркою всюди, всюди просто а, продемонстрована в ефірі марафонів, на ютуб-каналах, в зверненнях Зеленського, які він там робить, або представників Т Ц К і представників взагалі, в принципі, керуючих в Міноборони, я не знаю, будь-де, в Генштабі, хто має до цього стосунок у різних сферах, він має це все артикулювати, щоб люди розуміли, на яких підставах, чому, в який спосіб, що таке військовий облік, якщо там хтось не стоїть, то треба на нього стати, і чому тоді змушені представники Т Ц К ходити по спортзалах, ресторанах, барах і там виловлювати на вулицях а, тих ухилянтів, які не спромоглися стати на військовий облік. Безумовно, Айдере, будемо відвертими, є випадки кричущі з боку працівників Т Ц К, ну є такі випадки. Я знаю один випадок в Одесі, який був пов'язаний з одним моїм знайомим, і цей випадок він був на, стояв на військовому обліку, але до, до нього була застосована така сила і такі дії, які, ну, явно не в межах компетенції а, і правилах, які проявляють Т Ц К. Але в інших випадках, коли ви бачите, що вони ходять спортзалами і мають на це законодавче право, адже видавати повістки можна будь-де, то ви знаєте, що вони це роблять не для того, щоб повеселитися, а для того, аби укомплектувати, бо існує на це даний наказ. Якщо ви стоїте на військовому обліку, то ніяких заламувань, конфліктів в цілому зазвичай не відбувається. Тому ми маємо про це пам'ятати, але і тримати руку на пульсі і маргіналізувати тих, хто б'є потім е, тих, кого він на вулиці схопив, е, в стінах військкоматів. Такі теж є, Айдери, ми про це писали, це Харківська область, і показували. Тобто війна, так само, як і мирне життя, Це світ, в якому люди не є ідеальними. І це зріз суспільства зі всіма, і виродками, і навпаки героями. То треба просто слідкувати за всім цим і розповідати людям правду, що ми робимо. Тому моя позиція абсолютно в підтримку законодавчого способу видавання повісток. І я, коли читаю в групі Ж К, в якому я живу, читаю там сьома п'ятдесят, не їдьте тою дорогою, бо видають повістки, мені одразу хочеться подивитися на цих чоловіків, цих жінок, що, що за них турбуються. Це от жінки в основному пишуть, чоловіки не пишуть, напевно, неприємно їм себе виставляти в такому світлі серед сусідів, але жінки контролюють кожного дня цей процес, друзі. Кожного дня от написано, де видають і якою дорогою треба об'їхати. І це сумно. От подивіться на Ізраїль і зробіть висновки.